Є можливість дітям розважатися, вчитись грати футбол. Крім цього, багато різноманітних цікавих подорожі. З Академії Сучасного танцю Фокс. Зараз покажуть, як треба танцювати на вечірках. Тож дивіться на дівчат і повторюйте. стоїмо в рядочок і танцюємо разом з дівчатами. Plus. Yes, you <laughs> Ми будемо обухати емоціями а мы розігрывалися. И, И собі. Писи от риски энергии, ще узлов ми вуха і аплодуємо собі. Не зупиняйтесь. Це і воль саме фест і саме. Заряджайте цю вечірку і побудували. Yeah. Starting out my, my love has no money, he's got his strong beliefs. My love has no power, he's got his strong beliefs. My love has got has <tries> got strong beliefs. My love has разом з всім Thank uh, you, sir. Thanks a lot, <laughs> Yay! Yeah. Yeah.

Mm-hmm. <laughs> Як втрамати? Ніше! Like У нас є секція дівчат, які танцюють усі танці молодці. It's true that you are Tak oh, tancojeme, pínejme, ještě ještě skvělý. Pro inspiru prostě i la la la, kdo mu zpíváme? Znám. l o o a y dare you c o c a r d

i'm not duas. do Ja, die Pirou, da einzugehen, До завершення, але цього літа, цього серпня, ще 23 серпня, вас очікує така вечірка у межах Імпульс Фест. Дивлячись на ваші посмішки, ми дорослі також заряджалися енергією, і гарним настроєм від вас. Ну а академія футболу імпульс не прощається з вами, тому що вже з понеділка стартує «Імпульс кемп десять днів неймовірного, гарного настрою нових знайомств. Ну а для любителів потанцювати і пінних вечірок, 23 серпня така ж. Пінна вечірка, гадаю, а можливо ще й краще. Чекаємо вас до зустрічі. Гадаю, сьогодні буде гарно спати, гарно розважалися. Побачимось.